Слава Ісусу Христу! Добрий вечір. Хочу вам подякувати за ваші молитви, що могли разом з нами молитися, хоч і в інтернеті. Хочу сьогодні звернути таке слово до наших мам, до дівчат також, які збираються заміж виходити колись, а може вже скоро. Де брати взірець доброї родини? Добра родина – це святий Йосиф, Обручник і Марія. Від них треба навчатися, це авторитет. Вони найкраще вміли виховувати Ісуса Христа. Ми в дитинстві пам'ятаємо також, може, наших батьків, вже, може, не живуть, але пам'ятаємо, як вечорами, може, нараз разом молилися з цілою родиною. Може, разом в дитинстві йшли до церкви, до костьола. Це взірець наші мами, які вставали до нас, носили нас під своїми серцями. Напевно, перше слово, яке ми сказали, перше слово – то мама. Неважно, в якій, в якій мові це було, але, напевно, було перше слово. Ну і також до хлопців, чи, чи які збираються женитися, щоб були прикладом для своїх дітей. А тоді, коли вже Стаємо, і це є нормально, стаємо вже старшими, може дідусями чи бабцями, тоді радіємо за своїх дітей, за внуків. Тоді вони до нас можуть прийти. І, може, коли в ліжку будемо принести щось, якусь подати води. Але смуток є великий, коли діти відвертаються від своїх батьків, від своєї мами чи батька. Нехай вас сьогодні Ісус благословить, ваші родини. Слава Ісусу Христу! Добраніч вам!